Це обновлений курс для самостійного виховання себе. Чому себе? Тому що виховувати треба людей. Справа не в собаках, а в людях, тому що люди не розуміють психологію собак і не знають, як донести собакам, що вони від них хочуть. Тому поїхали. Отакої. Хто такий лідер, як ним стати і чому для собаки важливо зрозуміти, що людина є лідер, а собака є супутник лідера. І так, лідер – це той, хто бере відповідальність допомогти або навчити собаку бути соціальною. Що таке бути соціальною? Це є розуміння, де є небезпека, це є розуміння, що не можна робити, це є розуміння, як себе поводити і взаємодіяти з соціумом. І так, з цим ми вирішили. Далі, як стати лідером? Дуже просто. Перше і саме головне – це створити з вашою собакою особисті кордони. Що таке особисті кордони? Це сварити собаку кожного разу, коли вона нагло потребує уваги. Ставить лапи, кусає, гавкає. Ось за це ви сварите і створюєте особисті кордони. Це є повага. Якщо є кордони, є повага. Далі, лідер – це той, хто гуляє з собакою, чим частіше, тим краще. Лідер – це той, хто дає собаці довгий повідок, мінімум 5 метрів. Лідер – це той, хто сварить собаку на вулиці, якщо вона десь не права, когось ображає або на когось агресує. Далі, лідер – це той, хто захищає собаку, якщо навпаки вашу собаку хтось ображає. Лідер – це той, хто допомагає собаці справитися з якимись проблемами. Наприклад, собака боїться води, або спускатися по сходинах, або взривів там, да, і ви знаєте, як допомогти їй в цій ситуації. Далі, лідер – це той, хто знає, що робити в момент стресу, страху, якщо собака щось боїться, да? Що робити в цей момент, як допомогти, теж лідер знає і допоможе. І ще одне. Лідер – це той, хто 70-95% у взаємодіях з собакою спокійний, серйозний. Чому це важливо? Тому що 24/7 людина створює з собакою ці відносини. Якщо ви є джерелом спокійності, серйозності, то ваша собака буде такою ж самою, переймаючи вашу поведінку і емоції. Тобто вона буде спокійна, серйозна, соціальна, вихована. Якщо ви є джерелом дурачості, ігор, дресирування, команд, заохочення, вкусняшок і так далі, то ви є джерелом якраз неспокійності, несерйозності, скаженості, дитинства, так? І собака просто в важливий момент просто вас не буде слухати. Чому? Тому що ви джерело дитинства, слабкості, розумієте? Далі, чому дуже важливо, щоб собака зрозуміла, хто ви є для неї? Тому що кожна собака, спілкуючись з людьми або з іншими собаками, хоче зрозуміти, яке вона займає місце, статус, так, з цією людиною або з цією собакою. Чи вона є сильніша, головніша, чи вона є слабкіша. Розумієте? Оце їх сутність. Якщо вона, порушуючи ваші кордони, лізе к вам на голову, і ви думаєте, що це любов, що не хочете її сварити і не сварите, думаєте, що це любов і так далі, то ваша собака думає зовсім по-інакшому. Вона, порушуючи ваші кордони, думає, що ви слабкий. Так? Якщо ви слабкий, то вона бере на себе відповідальність бути сильною, бути лідером. Якщо вона є лідером, то вона буде гавкати, захищаючи вас і територію, коли хтось приходить до вас в гості. Вона, можливо, буде ревнувати, коли хтось вас обіймає або цілує. Вона буде ходити по п'ятам, контролюючи кожний ваш шлях, крок. Вона буде на вулиці не слухати зовсім, тому що вона головна, підбирати, тягнути повідок, навіть вона буде гавкати на всіх, навіть вона, ну, захищаючи вас, так? Вона може навіть битися з іншими собаками, доказуючи іншим собакам, що вона головна навіть з тими собаками, тому що з людиною вона вже вирішила ці питання, так? Тепер вона йде з іншими собаками довирішувати ці питання, розумієте? Тому усі ці проблеми, коли собака погано залишається, гавкає на дзвінок, тягне повідок, підбирає або бійку створює з іншими собаками, усі ці проблеми від того, що собака лідер. А лідерство береться звідтіля, коли вона порушує ваші кордони. Розумієте? От і все. А люди думають, що це собака підійшла і вона так любов'ю до нас там цей. Ні, вона перевіряє кожного дня, чи ви є сьогодні слабкий, чи ви є сьогодні сильний. Розумієте? Якщо собака супутник, а не лідер, тобто ви її сварите за кордони особисті, вона вас поважає і розуміє, що ви головний, тоді всіх цих проблем не буде. Але або буде мінімум, розумієте? І ви швидко з цими проблемами справитеся. Все, собака, яка супутник лідера, вона класна, соціальна, не переживає, не нервує, вона в захисті, в безпеці, вона дуже щаслива і вона являється собою, своїм характером, розумієте? Тому дуже важливо, щоб собака була супутником людини, щоб вона була не в стресі, в безпеці, соціальною, вихованою, спокійною, розумієте? Якщо вона лідер, то вона буде завжди нервувати, агресувати, з кимось битися, І буде дуже погано для її нервового стану і здоров'я. Дуже часте питання, чи один лідер у собаки. Дивіться, собака може слухати багатьох людей, тобто в неї може бути багато лідерів. Але всі лідери, вони розташовуються по драбинці ієрархії в неї. Да, є перший, котрий самий головний, сильний, другий, третій і так далі. Якщо першого нема, другого слухаю. Якщо перших двох нема, третього слухаю, да, по драбинці ієрархії. Тому собака може слухати багатьох, але все одно вона тягнеться до того самого головного, який крутий, сильний, з яким вона в безпеці і який дає їй те, що я тільки що накануні розповідав, да, як стати лідером. Тому отак. Але якщо той самий головний лідер почне робити якусь маячню, да, не те, що важливо для собаки, то вона запросто перейде до другого лідера або вибере собі іншого, який її більше розуміє і більше дає безпеки і всього того соціального, що я розповідав. Отак. Більш детально про кордони, про те, як допомогти собаці залишатися вдома або справитися зі стресом на вулиці. Більш детально я розкажу в наступних своїх відео. А зараз трошки резюмую все це, що я розповідав вам. Будьте лідером, будьте спокійними, сваріть собаку, якщо вона нагліє, так? Тому що ми повинні розуміти, що у собак свій світ, і вони спілкуються і розуміють тільки свої взаємодії, розумієте? Ми не повинні сприймати собаку як рівню собі, як людину. Да? Людина з людиною може домовитися. Ми з собакою домовитися не можемо, розумієте? А собаки з собаками теж не домовляються. Ви колись бачили, коли собака підходить до іншої собаки, окей, домовились, і все, і роблять те, що вони там домовились. Ні, такого нема, розумієте? Тобто собаки, спілкуючись один з одним, вони або сварять один одного, якщо їм щось не подобається, або мовою тіла вони дозволяють іншій собаці підходить, гратися або взаємодіяти, розумієте? Тому оці всі вкусняшки, заохочення, дресирування, кидання іграшок, супер там багато команд, так? Всього цього не треба робити, розумієте? Тому що у них того нема в соціумі, в спілкуванні з іншими собаками. Я вас в наступних випусках навчу, що там сама головна команда – це ні, і за допомогою ні можна навчити всіх основних команд на вулиці. Але якщо у вас є ні, значить у вас уже є вихована собака. Тому до наступних відосиків. <laughs> Поки я записую відео, Лакі мій спить. Ну то може показати мою собаку. Лакдос, іди сюди. Іди сюди. То я його трошки покупав. Іди. Іди. <laughs> Що ти, дружбан? <laughs> Все, йди.
<laughs>